Є таке тупе запитання, хто придумав Бога? І часто таке запитання задають атеїсти, що ви собі там самі свого Бога придумали, щоб боятися його. І ще є така тупа фраза, яка була сказана в Радянському Союзі, що Бог вмер. Але якщо Бог вмер, то для чого було спалювати Біблії? Чому забороняли людям читати Біблії? А все тому, що владі було невигідно, щоб люди знали істину, щоб люди знали правду. І тому вони придумали мільйони, мільярди років, що ми походимо від мавп і так далі. Їм було невигідно, щоб люди були просвячені Словом Божим. Тому що якщо немає Бога, значить немає гріха, значить немає аду, значить не буде покарання, значить суду не буде, після смерті, значить нема ніякого вічного життя і немає з ким боротися. Сатана так розводить людей, щоб люди загубилися в часі, щоб люди не могли спасти свою душу, не могли отримати шанс на спасіння і вічне життя в Царстві Божому. Тому для того, хто каже, що Бога немає, відкриваємо Біблію, книга Буття з першого розділу і читаємо. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог, що світло добре воно, і Бог відділив світло від темряви, і Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою. І Бог твердь учинив, і ділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона, і сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І далі там Бог створив зорі, місяць, сонце, траву, тварин, людей і так далі. Якби не було Бога, не було би Всесвіту, не було би мене і не було би тебе. Тому є два царства, є царство Боже, а є царство сатани. І яку інформацію ми просуваємо, представниками такого царства ми являємося. Якщо ми просуваємо інформацію цього світу, брехню сатани, що Бога немає і так далі, значить ми являємося представниками царства сатани. А якщо ми просуваємо інформацію від Бога, проповідуємо Слово Боже, не додаємо і не віднімаємо нічого від Слова Божого, тоді ми являємося представниками Царства Божого. Тому приписка тих, хто каже, що Бога немає, в озері вогненному і вічних муках, після смерті їх зустріне сатана. А приписка дітей Божих, які слухають Слово Боже, бережуть його і виконують його, приписка в Царстві Божого з Ісусом Христом. Тому можете себе легко протестувати, представниками якого царства ви являєтеся, представниками Царства Божого чи царства сатани, тому що від цього залежить наша вічність і хто нас зустріне після смерті.